Доброго вечора. Шановні, хочу вам е, за спідничку розказати. Ось оцей вулик. Це ми привезли сюди, в дереві їх, я ж переселяю, ну, з медової пасіки вже тут, щоб кожен день глянути, навести порядочок. Тут все виходить краще, чим туди ж не дуже часто на їх. Коротше, переселяю, що ж таке? Два корпуса залиті медом. І мати нема розплоду, ну, думаю, матки нема. Туди, коли ходить матка. Це було вчора два місяці, як ми оділи. Ці вулики, вже, ці юпочки ми зняли місяць назад. Получилося десь, ну, чи на чотирьох, на п'яти рамках розплод. І меду, ну, щоб так, в зиму тютелька в тютельку. Тут повністю запечатаний верхній і нижній магазин. Я ще й подумав, о, так це ті, хто не зимує, одівати цю юпочку, воно навіть вигодніше по медові виходить. Це три бутилька меду откачав і весною купив у дяді Міші одводок. То меду ще й останеться собі. Ну, що я хочу сказати, коли ми почали її знімати юпочку, щоб ви мали на увазі, вона пурхнула і полетіла. Матка красного кольору. Це їй вже четвертий рік. Пурхнула, ну ми відкритий вулик чекали хвилин п'ятнадцять. Нема, нема. Ну нема, то що ж ти зробиш? <laughs> Думаю, я це подумав, що мед є, то ладно вже з твоєю сімейкою можна витрусити в другий. Закрив її та й пішов. Вечором приходжу, на абрикосі сидить кучка бджілок. Я туди, наша маточка там червона. Я її в кліточку сюди вчора поставив, а по, ну, виламав обидва віконечка. І ви знаєте, сьогодні дивлюся, вже вона тут ходить, хазяйнує. І так, що в зиму піде. Ну, побачимо, що вона тут насіє. Пчоли, звісно, тут небагато, ну, меду хватить. Ну, я думаю, в теплому вулику все буде гаразд. Так що дивіться, коли знімаєте юпочку, ну, лучше зайдіть і, і в приміщенні зніміть, а тоді підсадіть, бо може бути. Ми навіть не могли подумати, це матки четвертий рік, а хлопці дехто купує і кажуть, о, дядь Міш, вона неплодна, мабуть, була, бо знялась і полетіла. Тут чотири роки та літає. А так, так що буває все по-разному. На добраніч. Всього доброго, тримаємось.